Але визволи нас від лукавого. Останнє прохання молитви «Отче наш» ще раз торкається передостаннього і змінює його форму на ствердну. Тому обидва прохання дуже тісно взаємопов'язані. І якщо в передостанньому проханні домінувало «не», не дати злому більшого простору за той, що можна витримати, то в останньому проханні ми підходимо до Отця з головною надією нашої віри. Врятуй, спаси, визволи нас. Врешті-решт, це є прохання про порятунок. Від чого нас треба рятувати? Новий німецький переклад Господньої молитви звучить так: від злого. Залишаючи таким чином відкритим питання, що мається на увазі – зле чи злий. Зрештою, одне і друге нероздільні. Ба, ми бачимо перед собою дракона, про якого мовить Откровення. Йоанн Богослов змалював звіра з моря, з темних глибин злого, з допомогою елементів римської державної влади, дуже конкретно окресливши таким чином загрозу, перед якою стояли християни його пори. Ця загроза полягала в претензії на тотальну владу над людиною, визначену культом імператора, а отже на політично-військово-економічну владу, що сягає найвищої точки у своїй всеохопній могутності, у постаті злого, що загрожує нас поглинути. Це супроводжується розкладом моральних звичаїв через цинічний скептицизм і просвітництво. Перед лицем цієї загрози християнин епохи переслідування взиває до Господа як до єдиної сили, що може його врятувати. Врятуй нас, визволи нас від злого. Хоча Римської імперії та її ідеології більше немає, все ж наскільки сучасним є все це? По-перше, існуючий сьогодні ринок торгівлі зброєю, наркотиками і людьми, що обтяжують світ і втягують людей у залежності, яким годі протистояти. По-друге, ідеологія успіху, добробуту, що каже нам, Бог – це лише фікція, Він лише відбирає в наш час і насолоду від життя. Не переймайся цим. Намагайся лише вхопити від життя стільки, скільки можеш. І ці спокуси видаються такими ж нездоланними.
Господня молитва загалом, і це прохання зокрема, хочуть нам сказати: щойно коли ти втратив Бога, ти втратив самого себе. Тоді ти є всього-навсього випадковим продуктом еволюції. Тоді дракон справді переміг. Допоки він не може вирвати в тебе Бога за всіх нещасть, які тобі загрожують, ти все ж у самій глибині залишився неушкодженим. Тому істинно те, що каже нам новий переклад: врятуй нас від злого. Нещастя можуть бути потрібними для нашого очищення, а зло нищить. Отже, тому ми в глибині просимо, щоб у нас не було вирвано віри, що нам дає бачити Бога, що пов'язує нас із Христом. Тому ми просимо, щоб ми понад блага не втратили самого блага, щоб навіть за втрати благ у нас не зникло благо, добро, Бог. Щоб ми не загинули, врятуй нас від злого. І знову Кіпріан, єпископ-мученик, що сам пережив ситуацію апокаліпсису, віднайшов для цього чудові формулювання. Після слів «визволи нас від лукавого» нема про що вже більше й просити. Ми просимо зараз покровительства Божого проти лукавого, а отримавши таке покровительство, ми вже забезпечені й захищені від усіх підступів диявола й світу. І справді, чого боятися світу тому, в кого в цьому світі захисником є Бог? Ця певність була опорою мучеників, дозволяла їм у світі повному гонінь бути радісними і впевненими, рятувала їх самих у глибині та визволяла, даруючи справжню свободу. Це та сама певність, яку так чудово висловив святий Павло. Коли Бог за нас, хто проти нас? Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. В усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що у Христі Ісусі Господі нашім.
Тому в останньому проханні ми вертаємося до трьох перших. Просячи про визволення з-під влади злого, ми просимо зрештою Божого Царства, нашої єдності з Його волею, свячення Його імені. Однак молільники всіх часів осягнули це прохання ще більше. У нещастях світу вони все ж просили Бога і про те, щоб покласти край нещастям, що спустошують світ і наше життя. Цей цілком людський спосіб тлумачення прохання увійшов у літургію. В усіх літургіях, за винятком візантійської, останнє прохання Господньої молитви доповнюється словами, які становлять окрему молитву. В давній літургії латинського обряду вона звучала так: «Визволи нас, о Господи, від усіх нещасть, минулих, теперішніх і майбутніх. Молитвами всіх святих зішли мир на наші дні. Прийди нам на поміч милістю своєю, щоб ми повсякчас були вільні від гріхів і захищені від тривоги». Відчуваються прикрощі неспокійних часів, відчувається волання про всеосяжний порятунок. Цей емболізм, розширення, з яким у літургіях підсилюється останнє прохання Господньої молитви, виявляє людськість церкви. Так, ми маємо право, ми можемо просити Господа і про те, що Він світ, нас самих і багато страждаючих людей і народів визволив від утисків, що роблять життя нестерпним. Ми маємо право і повинні розуміти це поглиблення останнього прохання молитви «Отче наш», також як іспит нашої совісті, як заклик співпрацювати над тим, щоб зламати верховенство сили зла. Але при цьому в нашому полі зору мусить залишатися істинний порядок благ і взаємозв'язок нещастя зі злом. Наше прохання не має права потонути в несуттєвому. І за цього тлумачення прохання Господньої молитви залишається головним те, щоб ми стали вільними від гріхів, щоб істинним нещастям вважали зло, і щоб наш погляд на живого Бога ніколи й нічим не загороджувався.